Склала невелику підбірку задач З Н О та Н М Т і поділила їх на групи. Це дробово-раціональні рівняння, вищих порядків степеневі та біквадратні, рівняння з модулем, а також ірраціональні рівняння. І зараз усе поступово будемо повторювати. Починаємо. Почнемо з дробово-раціональних рівнянь. Я вам нагадаю, дріб дорівнює нулю, а в чисельнику і в знаменнику в нас змінна. І тоді алгоритм розв'язування такий: чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І це все має виконуватися одночасно. Можна оцю умову, що знаменник не дорівнює нулю, записувати окремо О Д З, пам'ятайте, область допустимих значень змінної. Працюємо. Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння, і ви працюєте разом зі мною в чисельнику три ікс мінус два, в знаменнику х плюс один дорівнює сім. Це задача З Н О минулих років. Спочатку ми зводимо до вигляду, коли у нас права є обов'язково нуль. Тому нам сім потрібно перенести вліво і звести до знаменника х плюс один. Ще можна працювати за властивістю пропорції. Але не забудьте, що знаменник, і це називається О Д З, х плюс один не дорівнює нулю. Щоб не загубити ті значення змінної, які нас не влаштовують, х не дорівнює мінус один. Тоді в нас знаменнику нуль, а ділити на нуль ми не можемо. Це в нас називається О Д З. Х не дорівнює мінус одиниці. А тепер працюємо. Кому як зручно. Я домножую сім на х плюс один і записую все в вигляді дробу. В чисельнику три ікс мінус два мінус сім ікс мінус сім. Що я зробила? Погляньте, я помножила на сім х плюс один і перенесла в ліву частину. І відразу записую усе в вигляді дробу зі знаменником х плюс один. Ви можете робити поступово, більше розписувати, як вам зручно. Що далі? Оскільки вже знаменник не дорівнює нулю, я записала, тепер залишаю тільки чисельник. три ікс мінус сім ікс – це буде мінус чотири ікс, мінус два мінус сім – це буде мінус дев'ять, дорівнює нулю. Звичайне лінійне рівняння. Да, до речі, найчастіше тут або лінійне, або квадратне. Змінні залишаємо влі-, зліва, число дев'ять мінус дев'ять переносимо в протилежну сторону, змінюючи знак. Тоді х дорівнює дев'ять поділити на мінус чотири, мінус дев'ять четвертих. І це можна записати як мінус дві цілих одна четверта або двадцять п'ять сотих у вигляді десяткового дробу. Мінус дві цілих двадцять п'ять сотих шукаємо, нам потрібно указати проміжок, якому належить цей корень. Мінус дві цілих двадцять п'ять сотих буде заходити в перший інтервал від мінус нескінченності до мінус двійки, і відповідь А буде правильною. Перше рівняння ми розв'язали.
Наступне рівняння – це задача Ен Ем Те минулого року. В чисельнику х знаменнику вісімнадцять мінус два ікс дорівнює одна четверта. Знову знаменник не дорівнює нулю. Да, в попередній умові, в попередньому рівнянні це число не дорівнює мінус одиниці, ну, я побачила і промовчала, тоді це є корень, його можна записувати до відповіді. Якщо б це була мінус одиниця або один з коренів таким, то то не було б розв'язком нашого рівняння. Так само знаходимо О Д З, знаменник не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює дев'ять. Вже дуже швиденько опрацьовуємо. Це в нас буде звичайне лінійне рівняння. Спочатку вісімнадцять мінус два ікс не дорівнює дев'ять, не дорівнює нулю, а потім з нього х не дорівнює дев'ять. Тепер можна за властивістю, наприклад, пропорції. Можна переносити вліво, ще раз кажу, зводити до спільного знаменника. Я за пропорцією чотири ікс дорівнює вісімнадцять мінус два ікс. Тільки, будь ласка, не забувайте про О Д З. Змінні вліво чотири ікс додати два ікс, це буде шість ікс. Числа вправо це буде вісімнадцять, так і залишиться числове значення. Х дорівнює вісімнадцять поділити на шість, тобто три. І знову перевіряйте, три не дорівнює дев'ять. Тобто це число задовольняє умові, що знаменник не перетвориться на нуль. Належить, саме належить О Д З. Тоді я обираю трієчку, до якого проміжку належить від нуля до чотирьох. Це буде правильна відповідь В. Обираю і йду далі. Готово. Ми з вами повторили, як розв'язувати дробово-раціональні рівняння. Я вже нагадувала про відео, яке є на каналі. І я запрошую вас, у нас в курсі восьмого класу є ця тема, а також в курсах підготовки до ЗНО та Ен Ем Те. Наступна група рівнянь – це рівняння вищих порядків. От якщо в нас вище другого степені, ну, прийнято називати вищих порядків. Я приводжу одне рівняння ЗНО минулих років біквадратне, інше рівняння степеневе, також ЗНО минулих років. Мені здається, двадцять перший рік. Х в кубі дорівнює мінус нуль цілих двадцять сім тисячних. Для тих, хто знає табличку степені, все дуже легко. Потрібно знайти таке число, яке в кубі дасть мінус нуль цілих двадцять сім тисячних. По-перше, згадайте, що три в кубі буде двадцять сім. Оскільки в нас три знака після коми, це буде нуль цілих три десятих, і не загубимо знак мінус. Якщо це степень непарний, третій степень, тоді мінус нуль цілих три десятих. Все дуже легко. Якби не обчислювалося, да, до речі, якщо табличку степенів ви не знаєте, то ну, буде важкувато, перебирати потрібно. Якщо б у нас не обчислювалося це значення, можна було б розв'язок записати у вигляді кореня, мінус корінь третього степеня з даного числа. Ну, я усно обчислила і обираю проміжок, якому належить корінь рівняння. Мінус нуль цілих три десятих зайде в інтервал від мінус нуль цілих п'ять десятих до мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих.
Також важливо розуміти, як розташовані числа на числовій прямій. Це перше рівняння. Друге, яке ми будемо розв'язувати, називається біквадратним. Згадайте, в восьмому класі вивчають такі рівняння. І я також нагадувала відео, де можна переглянути це, згадати. Поїхали. Ми вводимо заміну. Заміна х в квадраті дорівнює t. Причому вважайте обов'язково, що t невід'ємне, t більше рівно за нуль. Не забудьте про це. Якщо в нас х в квадраті це t, то х в четвертому степені це буде t в квадраті. І ми отримаємо звичайне квадратне рівняння t квадрат мінус t мінус двадцять дорівнює нулю. А далі ми просто його розв'яжемо. Можна застосувати теорему Вієта. За теоремою Вієта сума, тільки тут те один, те два коренів дорівнює одиниці. Нагадую, ми дуже детально з вами переглянули всю тему квадратні рівняння. Коефіцієнт перед змінною саме t з протилежним знаком. І добуток дорівнює вільному члену, тобто те один помножити на те два дорівнює мінус двадцять. Обираємо. Це значення в нас будуть п'ять і мінус чотири. Ну, двадцять добуток п'ять і чотири, тільки кому мінус? Щоб в сумі була одиничка, мінус ми поставимо до кореня чотири. Мінус чотири і п'ять. Знайшли корені, але не забуваємо, що нам потрібно повернутися до заміни. Ми знаходимо х, а не t. Це значення від'ємним, від'ємне, це називається сторонній корінь, воно не задовольняє умові заміни. А от п'ять я буду підставляти. Х в квадраті дорівнює п'ять, тоді х дорівнює або плюс корінь із п'яти, або мінус корінь із п'яти. Отже, виходить, що в нас два корені, але тепер увага на питання. Це задача з короткою відповіддю, тоді вона коштувала два бали. У відповідь записати потрібно добуток усіх дійсних коренів. Тобто, корені ще можуть бути комплексні, ну, от якщо ви будете вищу математику вивчати, або профільно її вивчаєте, то я вам відкрию секрет, х в квадраті мінус чотири може бути, і там у нас є така уявна одиниця, пам'ятаєте, хто вивчав? А ну напишіть, до речі, хто вивчав, дуже цікаво. І там буде значення плюс-мінус два і. Що таке і? Це корінь з числа мінус один. Ну, не буду про комплексні розповідати. Так, добуток, весь час кажу собі, не потрібно, не кожному то потрібно, але цікаво, цікаво, скажіть. Так от, корінь із п'яти помножити на мінус корінь із п'яти, ми обчислюємо добуток цих значень, і це буде просто мінус п'ять. От не плутайте, за теоремою Вієта, хтось от, ну, мене питали ще, коли було це завдання на ЗНО, чому не можна мінус двадцять написати? Ні, це добуток чого? Це те, коли ми обчислюємо, це добуток те один, те два. А нас питають добуток коренів цього рівняння, це добуток х. Так?
Мінус корінь із п'яти на корінь із п'яти – це буде мінус п'ять. Я записую до відповіді саме мінус п'ять. Остаточний результат, який коштує два бали. Ще одну задачу розглянули, ідемо далі. На черзі рівняння з модулем. Я хочу вам нагадати задачі ЗНО. Одна тестова, а інша з короткою відповіддю. Найчастіше це тестові задачі, які, ну, показують нам найпростіші рівняння з модулем. Х мінус один за модулем дорівнює шість. Запам'ятайте, якщо тут в нас модуль і дорівнює числу додатньому, то тоді підмодульний вираз дорівнює значенню шість або мінус шість, або цьому числу, або протилежному. І можна записати це у вигляді сукупності, або розписати на два окремі рівняння. Кому як подобається, так і робіть. Якщо з правої сторони значення модуля, отут у нас, якщо тут мінус шість, наприклад, то в нас просто немає розв'язків, порожня множина. Тут може бути не тільки число, може бути змінна, тоді рівняння буде більш складного вигляду. І в нас навіть є курс про модуль, де я це розповідаю. Можете поцікавитися, дуже багато класних рівнянь, видів рівнянь і навіть рівняння з параметрами. Х мінус один дорівнює шість, тоді х дорівнює сім, а з другого рівняння х дорівнює мінус шість плюс один мінус п'ять. Два кореня, а нам потрібно знайти суму. Обов'язково читайте уважно питання. сім і мінус п'ять разом буде два. І до відповіді я вношу в, двічка. Це задача просто тестова. Наступне рівняння х плюс чотири ікс за модулем дорівнює три. І це рівняння з короткою відповіддю. Потрібно його розв'язати. Якщо рівняння має єдиний корінь, то записати його у відповідь. Якщо рівняння має кілька коренів, то у відповідь записати суму. Мені здається, що це ЗНО двадцять першого року. Я пам'ятаю, я робила на каналі розбір цієї задачі, було багато питань. Найчастіше просто прибирають оці палички і переписують рівняння без змін. Але згадайте означення модуля. Тільки якщо підмодульний вираз додатній, тоді ми можемо просто прибрати знак модуля і переписати без змін підмодульний вираз. А може так статися, що він від'ємний. Тоді нам потрібно при розкритті знака модуля, якщо тут підмодульний вираз від'ємний, поміняти значення на протилежне, тобто буде мінус чотири ікс дорівнює три. Обов'язково необхідно розглядати дві умови, або першу, або другу. Отак от. Я записала у вигляді сукупності, ви можете просто писати перше або і розглядати другий випадок.
Завжди майте на увазі означення модуля. Згадайте, модуль дорівнює підмодульному виразу. Просто оці палички прибрали. Коли в нас під модулем вираз невід'ємний. А якщо від'ємний, тоді замінюємо протилежним значенням. Знак модуля прибираємо і записуємо з протилежним знаком підмодульний вираз. От на основі цього означення модуля можна все-все розв'язувати, але ще є різні прийомчики і цікаві якісь випадки. Оце я вас запрошую переглянути в мене на сайті. І в курсі «Коротко про головне», і в курсі дев'ятого класу є, але найкраще все про модуль. Поїхали, розв'язуємо. Звичайне лінійне рівняння. Бачите, основою більшості задач є або лінійне, або квадратне. Якщо х невід'ємне, то ми отримаємо п'ять ікс дорівнює три, тоді х дорівнює три п'ятих, я доведу вже до кінця, три п'ятих можна записати, або нуль цілих шість десятих. Це у нас, якщо х більше рівно за нуль, і дійсно х дорівнює три п'ятих є коренем для цього випадку. Тобто розглянули. А якщо х менше за нуль, тоді в нас виходить мінус три ікс дорівнює три, я розв'язую знову таки звичайне лінійне рівняння. Мінус три ікс дорівнює три, тоді х дорівнює мінус один. Підходить, що х менше за нуль? Підходить, значить це є коренем рівняння. Дивіться, ми отримали два значення, зараз навіть червоним підкреслю. три п'ятих або нуль цілих шість десятих. І, до речі, якщо це задача з короткою відповіддю, то саме нам потрібно у вигляді десяткового дробу записувати, не слухається, і нам важливо нуль цілих шість десятих буде записати. Якщо рівняння має кілька коренів, а у нас їх два, то у відповідь запишіть суму. Отже, мені потрібно додати нуль цілих шість десятих, додати мінус один або мінус один плюс нуль цілих шість десятих, і це буде нуль цілих чотири десятих, але зі знаком мінус. Отже, це відповідь мінус нуль цілих чотири десятих, остаточна. Дуже уважно потрібно слідкувати, який вираз додатній чи від'ємний. Якби тут у нас було, наприклад, значення зі знаком мінус, тоді воно б не було коренем. Є дуже цікаві рівняння, вони можуть бути квадратними, вони можуть містити, наприклад, модуль зліва, модуль справа. Я зараз згадую про рівняння на каналі, є розбір, обов'язково також поділюся ним. Нагадала деякі найпростіші рівняння з модулем, йдемо далі. Ірраціональні рівняння – це надзвичайно така складна тема, але на ЗНО та ен ем те в нас найчастіше це найпростіші рівняння. Да, були в нас задачі з короткою відповіддю, були навіть задачі з параметрами, але враховуючи те, що ен ем те, ну, от з короткою відповіддю попередні роки були теми там інтеграл, похідна, прикладна математика, стереометрія, параметри, то не було рівнянь складних. Ну, хто його знає.
Основний прийом при розв'язуванні таких рівнянь – ми підносимо обидві частини до квадрату, щоб позбавитися кореня, звільнитися від раціональності, але слідкуйте уважно. Я вже розповідала, як модуль, так і квадрат, і корень, усі значення цих виразів не можуть бути від'ємними, тобто обов'язково а більше рівно за нуль. Якщо в нас в правій частині було б мінус три, то немає розв'язку, було б порожня множина. А так, підносимо обидві частини до квадрата. Х плюс дванадцять дорівнює три в квадраті, тобто дев'ять, тоді х дорівнює дев'ять мінус дванадцять, мінус три. Все рівняння розв'язано. Це найпростіше раціональне рівняння. Шукаємо, до якого інтервалу заходить мінус три. Мінус три буде лежати в проміжку b від мінус шести до нуля. І обираємо правильну відповідь. Все, готово. Ще одне найпростіше рівняння – три кореня із х дорівнює дванадцять. Це Н М Т попереднього року. Я б поділила просто на три. Для чого? От корінь зліва, а справа дванадцять на три число. Оце є найпростіше рівняння. І тоді підносимо до квадрату обидві частини. Х дорівнює шістнадцять. шістнадцять е, в нас відповідь Г. І от дивіться, коли це задача тестова, і нам не інтервал пропонують обрати, а сам корінь, то тоді ви можете підставляти. Але якщо цей корінь буде останнім, наприклад, то це занадто довго, швидше розв'язати. Так же ж? Два простенькі і раціональні рівняння ми розв'язали. Але я дуже-дуже рекомендую все ж таки, особливо десятий клас. Зверніть увагу, це дуже цікаві. І на каналі є найпростіші рівняння, ну, я б сказала, там не, найтиповіші рівняння, отак, не, не дуже такі легкі, як зараз приведено в іспиті. Все легко, якщо ви поступово, системно працюєте, крок за кроком рухаєтеся за чинною програмою і багато практики маєте. І, до речі, на моїй сторінці Instagram в тестах є багато прикладів. Впевнена, що це було дуже корисним для вас. Працюємо разом. До зустрічі!